Основне, що можу сказати, що я впевнена, що всі з вас хоча б раз дотикались, доторкались до себе того, про якого ми будемо тут говорити, і, можливо, цей процес буде навіть виглядати не як навчання, а як згадування. І це теж буде класно, тому що ви згадаєте ту, ту, ті істинні пласти щодо нашарування якихось особистих моментів, суспільних налаштувань. І, в принципі, це з програми «Максимум», яку я ставлю. Далі ви вже можете ці пласти знімати, у вас є розуміння, як це робиться і для чого це робиться. Саме складне тому, що я викладаю, мені здається, це здобути різницю станів. Себе без нашарувань, себе там з мікронашаруванням, з макро, тобто взагалі відрізняти різну себе. І це не тільки про емоційний стан. От це найважче. Але якщо це, це стає доступним, то решта питань, вони відпадають, тому що там вже немає питань щодо яке прийняте рішення, те чи інше, чому стався конфлікт, або як змінити динаміку конфлікту, тому що ви розумієте, що вся сила в керуванні станом. А от на чому вони базуються, чому саме це так, а це так, от ми про це будемо говорити.